В цьому випуску: поки Усик у формі, його ніхто не поб'є. Гучна заява Едді Хірна. Рішення прийнято. Ломаченко відреагував на бій проти Менні Пак'яо. Україна проти Уельсу. Бій в мішкогоні, який змусив Київ гудіти. Шалений бій українського звіра в півфіналі Гран-прі дабл ю бі сі проти міцного узбека. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Британський промоутер Едді Хірн вирішив висловити свою думку щодо майбутнього абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. Останнім часом дедалі частіше з'являються розмови про те, чи не час українському феномену завершити кар'єру на піку слави. Та Хірн переконаний, про відпочинок говорити зарано. Він розгромив Даніеля Дюбуа, він у розквіті сил. Якщо він хоче продовжувати, почувається щасливим і фізично готовим, навіщо завершувати кар'єру? Питання лише у мотивації. Чи цікавить його Джозеф Паркер, чи може Мозес Ітаума? Якщо так, то нехай продовжує, поки він у формі, його ніхто не зможе побити. І справді, більшість фанатів погоджуються з кожним словом британського промоутера. Сьогодні Усика вважають не лише найсильнішим бійцем свого дивізіону, а й одним із найкращих боксерів усього світу. Його техніка, характер і неймовірна психологічна стійкість давно вивели його за межі звичайного чемпіона. Що ж до мотивації, то сам Олександр нещодавно заявив, що планує продовжувати боксувати аж до сорока одного року. Це означає лише одне – у порохівницях ще залишилося чимало пороху. Попереду на українського отамана боксу можуть чекати нові гучні виклики. Бій з переможцем дуелі Паркер Вордлі, можлива зустріч із тріумфатором бою Джошуа Ф'юрі. А головною вишенькою на торті може стати епохальний поєдинок поколінь Усик проти молодого Мозеса Ітауми. Коли українцю буде сорок один, а британцю двадцять три, це стане подією світового масштабу. Олександр Усик – легенда вже сьогодні, але якщо йому вдасться пройти всі ці випробовування і залишитися непереможеним, тоді його можна буде без перебільшення назвати найкращим боксером усіх часів. Цього тижня боксерський світ сколихнула несподівана новина, яка одразу ж викликала хвилю обговорень серед фанатів та експертів. Мова йде про можливий бій між українцем Василем Ломаченком та легендарним філіппінським чемпіоном Менні Пак'яо. Сам Пак'яо в нещодавньому інтерв'ю прямо заявив, що планує провести цей виставковий поєдинок у США вже наступного року. І менеджер Пакмена також підтвердив, що ведуться організаційні кроки щодо бою і переговори йдуть повним ходом. Проте погляди на цей поєдинок кардинально різняться. Менеджер Василя Ломаченка Егіс Клімас розставив усі крапки над «і», даючи чітко зрозуміти, чи варто очікувати на грандіозний мегафайт. Нам це абсолютно не цікаво, незалежно від того, чи це буде справжній бій, чи просто показовий виступ. Василь завершив свою кар'єру і зараз займається зовсім іншими речами у своєму житті.
Схоже на те, що Пакмен таким чином кинув виклик Василю, а той в свою чергу відмовився, як відмовлявся від своєї совісті, коли вийшов під прапором рідного міста замість прапора України. І коли опублікував у своєму фейсбуці ввічливих чоловічків. І що символічно, він зробив це через також не сильно принципову людину, литовсько-американського менеджера Егіса Клімаса, який, попри те, що працює з Олександром Усиком, паралельно продовжує допомагати бійцям з боліт. За відкритою інформацією, як мінімум шість росіян знаходяться під крилом цього шістдесятиоднорічного, хитродупого і, судячи з усього, безпринципного литовця. Серед них найвідоміший чемпіон першої середньої ваги Бахрам Муртазалієв, також доволі відомий в минулому, а зараз просто старий ватник, який щось десь боксує, сорокадвохрічний Сергій Ковальов. І не варто забувати про менш відомих, але все одно скандальних персонажів: Заур Абдулаєв, Валера Таддаєв, Вася Войцеховський та Альбіна Молдажанова. Всі вони є володарі туалетного папірця з двоголовим орлом, які виходять битися під кремлівською ганчіркою. Попри те, як українці ставляться до Ломаченка, він заслуговує цього ставлення. Але Вася не сам дійшов до такого, його вели до цього безліч людей, які приймали в цьому участь, таких як його батько, а також його духовний наставитель з У Пе Це Ем Пе, і в тому числі його менеджер Егіс Клімас, про що доводить його співпраця з росіянами і спільний готельний бізнес з орком, наближеним до Путіна Аркадієм Новіковим, куди Клімас втягнув і Васю, який викупив частку цього готельного бізнесу в С Ш А. І тут виникає логічне запитання до Олександра Усика. Так, ти справжня легенда, так, ти робиш багато для України та Зе Се У. Але навіщо тобі досі працювати з Клімасом, якщо за ним тягнеться такий неприємний шлейф? За великим рахунком, Олександру вже давно не потрібен цей менеджер, який отримує солідний відсоток від заробітків. Враховуючи фінансову грамотність Усика, він давно міг би розірвати співпрацю з Клімасом. Тим більше на фоні розриву стосунків з Красюком, колишнім промоутером. То відмова від менеджера, який має такі сумнівні зв'язки, виглядала б логічно і справедливо. А в бонус не лише розвантажила б фінансову частину бізнесу, але й викликала б аплодисменти українських болівальників, які стоячи підтримали б таке принципове рішення. У рамках десятого сезону «Клан еф сі» у Києві відбувся справжній вибух адреналіну, грандіозний інтернаціональний бій на голих кулаках, який уже називають одним із найжорсткіших поєдинків сезону. У ринг вийшли два представники різних країн, різних стилів і, можна сказати, різних світів. У дивізіоні до сімдесяти п'яти кілограм зустрілися двадцятиоднорічний українець Назар Рафаель із Харкова, вихованець школи кікбоксу, який саме тут вирішив провести свій дебют у кулачних боях. Його суперник – двадцятивосьмирічний Джозеф Хепхут із Уельсу. Боксер за базою, він старший і важчий за українця майже на два кілограми. З перших секунд стало зрозуміло, бій буде гарячим.
Валієць із шаленим натиском полетів уперед, буквально кидаючись на українця з опущеною головою, немов Дерек Чісора у свої найкращі роки. Але молодий харків'янин не знітився. Рафаель холоднокровно працював у захисті, вичікував момент і раз за разом ловив Джозефа на гострих контратаках, змушуючи того зупинятись. Ближче до середини першого раунду ініціатива перейшла до Назара. Українець впевнено перехопив контроль над рингом, загнав суперника в мішки і почав розбивати його жорсткими комбінаціями, не залишаючи жодного простору для маневру. Рафаель діяв холоднокровно, методично, активно підключаючи аперкоти, які буквально зносили голову супернику. Хепгуда почало серйозно хитати після таких вибухових ударів, але попри все він намагався продовжити бій. Проте Рафаель не збирався зупинятись. Знову мішки і знову серія потужних аперкотів. І суддя змушений втрутитися, щоб зупинити це побоїще. Шалений нокаут у першому ж раунді. Глядачі вибухнули від емоцій, Київ гудів як вулкан. Валієць знатно отримав на горіхи від міцного харків'янина. А клан F C знову підтвердив статус найжорсткішої і найвидовищнішої організації у світі кулачних боїв. Українець зробив заяву не лише для суперників, а й для всього світу. Дух українців незламний. А кожен, хто стане проти них, буде розбитий і декласований. дев'ятнадцятого жовтня в самому серці боксерського світу у спекотному Ер-Ріаді відбувся півфінал Гран-прі W B C, який став справжнім випробовуванням для нашого співвітчизника. Поринь у світ боксу разом з Favbet. двадцятидвохрічний Данило Лозан з рекордом п'ятнадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів, який проживає і тренується в Умані, вийшов у ринг під величезним тиском із неймовірним вантажем відповідальності на плечах, адже його суперником став один із найперспективніших представників суперлегкого дивізіону до шістдесяти трьох з половиною кілограм. Непереможний двадцятип'ятирічний узбек Муджибіліо Турсунов з рекордом вісім перемог, нуль поразок та два нокаути. На початку раунду боксери обережно розвідали один одного, але навіть у цих стартових хвилинах було видно, ніхто не збирається відступати. Обидва активно боролися за центр рингу, кожен намагався нав'язати свій темп. Лозан діяв технічно, красиво, працював серіями, комбінуючи атаки по корпусу та голові. Та Турсунов відразу відповідав, і не просто відповідав, він вкладав у кожен свій удар усю силу. Немов кожен з них мав стати вирішальним. Удари узбека виглядали важчими, різкішими, більш акцентованими. Це відчувалося навіть крізь телеекрани. Лозан намагався тримати ініціативу за рахунок свого зросту і довжини рук. Він не зупинявся ні на секунду, розриваючи захист суперника серіями ударів. Але узбек, схоже, вловив ритм українця, почав зустрічати різкими контратаками і влучав з надзвичайною потужністю. Бій був надзвичайно близьким, і здавалося, що терези можуть переважити у будь-який бік. У третьому раунді Турсунов перехопив ініціативу і почав діяти першим номером. Данило рухався добре, відповідав контратаками, але узбек, наче хижак, нарощував темп, викидав довгі комбінації і бив точніше. Лозан виглядав дещо розгубленим, але не здавався, він намагався зберігати спокій, тримав дистанцію та знаходив шпарини у захисті суперника. Данило часто діяв із закритої стійки, але передня рука узбека постійно діставала його. Здавалося, ніби ролі помінялися, і саме Турсунов контролював дистанцію, хоча це мав робити Данило. Узбек ішов уперед, немов танк. Технічно українець виглядав краще, але стиль суперника виявився надзвичайно незручним, і здавалося, що Лозан просто не був готовий до такого агресивного пресингу. П'ятий раунд. Данило чудово розумів, що потрібно забирати ініціативу, і зробив усе, щоб переламати хід бою. Він почав працювати агресивніше, додаючи швидкість, збільшуючи частоту ударів. Турсунов не здавав позиції, відповідав жорстко, різкими лівими джебами, постійно провокуючи українця. Наприкінці раунду Лозан провів блискучу серію, шквал ударів по голові та корпусу суперника. Він змусив узбека відступити. Зал вибухає оваціями, адже саме в цей момент Данило показав, що готовий померти, але не віддати перемогу без бою. Шостий фінальний раунд. Лозан упевнено тримає центр рингу, змушуючи суперника працювати на контратаках. Турсунов діяв різко, викидаючи поодинокі, але точні й болючі випади. Українець, розуміючи, що все вирішиться саме зараз, включив максимальні оберти, пресингував, обрушуючи град комбінацій. Але узбек виявився надзвичайно витривалим, він грамотно працював у захисті, уникав небезпечних серій і ловив моменти для зустрічних ударів. Після фінального гонгу напруга у залі була така, що можна було різати повітря ножем. І ось вердикт суддів: близьке рішення, але не на користь українця. За підсумками шести раундів перемогу роздільним рішенням суддів здобув Муджибіліо Турсунов. п'ятдесят сім п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім п'ятдесят шість. Та попри поразку, Данило Лозан залишив по собі враження справжнього воїна. Він виглядав дійсно цікавіше, різноманітніше, технічніше. Просто цього вечора узбек виявився витривалішим і краще адаптувався до ситуації. У двадцятидвохрічного українця величезне майбутнє, і цей бій лише зробив його сильнішим. Сам Данило чудово розуміє це. Відразу після бою він звернувся до своїх фанатів зі словами підтримки, вдячності і віри у наступні перемоги.
Любі друзі, всім вітання. Ось і завершився мій сьогоднішній поєдинок, е, крайній. На жаль, сьогодні опонент з Узбекистану був краще за мене, але що нас не буває, робить нас сильнішими. Тому не вішаємо носа, йдемо далі. Дякую Збройним силам України е, за те, що надають таку можливість нам виступати, прославляти Україну на міжнародній арені, тим паче в Саудівській Аравії. Круто. Дякую всім, всім моїм е, близьким, рідним, моїй сім'ї, фанатам. Я це все відчував. Дуже приємно. Вибачайте, що сьогодні так сталося, але як є. Тож, слава Україні! Їжте кашу, любіть маму і любіть Україну.
Друзі, а як вам бій Данила в півфіналі Гран-прі W B C? Чи погоджуєтесь ви з таким рішенням суддів? І чого не вистачило українцю для перемоги? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!